Приїхали ми до баби на вихідні погостювати. Я ж одразу сіла камінчиком коло неї і давай вуха гріти. Словом, слухайте. Дзвонить баба своїй подружані. Здоров, Марусічка. Ой, та ти знаєш, що сьогодні неважно, спала так гидко. А той ще ж дурачок ще з вечора пообзяблював. Усі двері навстіж, представляєш, понапускав повну хату комарів. І я ото усю ніч прокрутилась. Встала, як побита собака, живого місця на мені не було. Ой, та ще й сон такий паскудний приснився. А от слухай, щас я тобі розкажу. О, сниться мені, що вроді би я в якомсь городі, о, в тім городі парк, і стоїть очередь у туалет, така величенька, і вроді би я теж в тій очереді. Коли підходить Тимошенчиха, і теж стає коло мене, і ми ото з нею потихеньку розбалакались, то се, то те. О, коли вона в мене пита, а ви вмієте еклери пекти? Як ні, то я щас вам покажу, як правильно, бо я, каже, сама недавно тільки навчилась. Ой, думаю, на чортенячу матір мені твої еклери дались, і ти разом з ними, понімаєш? О, тут тобі ми вже з нею вроді би в якійсь кухні очутилися. Бачу, миска стоїть на столі, і в тій мисці тісто. Видно ж на ці еклери. Вона бере товкачик, той, що картоплю на бабку товкти. Еге, оцей, з дірочками. І чавучить ним оце ж тісто. Перепуска через дірочки, понімаєш? Надо, каже, тільки отак робить, бо по-другому не получиться. Ну, оце к чому воно таке сниться? Та, це гидкий сон, Маруся, конечно. Ти ж знаєш, що раз Юлька відкилясь вирнула б, то нічого хорошого не жди. Переживає наша баба. Далі продовжують. Ой, Марусечка, та ти ж знаєш, привикли розказувати, що я сяка, така, нічого не робить, цілими днями тільки ходить та на Ванька гавка. А ви хоч одна з тих грамотейок стала б на моє місто та й попробувала б. Та я б і подивилась. Оце тобі хоч і Мотря перва, та всралась би на другий день. Воно привикло, що без того мішка і не пердне. Його позапрошлим годі як поклали на тиждень у лікарню, Маруся, то вона до того нахазяйнувалась, що всі малі поросята виздихали. О, а бур'янюкою позаростало аж по пояс. Хазяйка сто чортів її морді. І ще воно, бідо моє, отого вонючого рота открива. Не люба наша баба ту Мотрю проклятущу.
А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Потім вирішила наша баба невістці своїй подзвонить. Слухайте, Свєтко, ну от хто хоч тобі таке сказав, мені інтересно. Це, видно, Мілка, еге? Ну, я так і пойняла, бо кроме неї ж нікому. Ти ото менше з нею розбалакуй, бо воно таке брехливе, як і мама ота її чорнорота. Та там, правда, і бабуся теж така. Як не збреше, то й не дихне. Аби їй ще маленькими були язики поотсихали. Ви, Свєтко, скільки оце зі Славіком живете, то я на тебе ніколи слова гидкого не сказала. І ти думаєш, що оце всі свекрухи так? Ага. В мене он, дівчата, як начнуть невісток паскудить, то ти б тільки чула, що вони ото мелють, і сяка, і така, і перетака, і ледача, і їсти варить не вміє. А я за тебе всегда кажу, яка б вона не була, дівчата, ну вона наша. Ну не всім же хазяйкам будь, правильно? Раз він, кажу, її взяв, то щось же йому в ній понравилось, щось же він у ній знайшов, все-таки. О, є й такі дівчатка хазяйновиті. Оце тобі хоч і Славік до тебе гуляв з Алкою, то така же хазяєчка ладна, і сама як куколка, і дома там всегда такий порядочок, що не можна, і в хаті, і на вгороді, і в дворі. О, ну всі ж однакові не будуть. Вона така, ти така, о. Раз його встраює, то хай живе. Ну, а що ж тепер? Вже ж назад не отмотаєш? О, так що то, Свєтка, все брехня. Менше слухай. Напутствувала баба невістку. Потім баба Марусю знов набрала. Ну що, Марусечка, ви до Танюшки на годи ходили? Да? Ну і як тобі? Понравилось? Багато понаготовляла. Столи ломились, еге? Ну, так щоб же вони не ломились, Марусечка, як воно столової наперла і м'яса, й олії, і крупів, яких хоч. Нє, Танюшка нас тоже гукала, ну, я не схотіла йти. Того, що, Маруся, надо по-людському приглашать, ти ж знаєш, підійти, тихесенько сказать, ми в суботу будем празднувати годи. Приходьте з Іваном, посидимо, понімаєш? А не так, що голосно, ми в суботу годи будем празднувати, приходьте з Іваном.
Таке, як вроді би вона мені одолження зробила. Та на чортенячу матір мені годи твої, і ти разом з ними. Чи мать вона думає, що я картоплі тушеної ніколи не їла? Ну, отож таки безсовісні, Маруся. Вони до нас приходили і до мене, і до Івана, от, і на Новий год колись. Сиділи хто знай поки. Вже всі порозходились, а вони ще сиділи, єлі вирядило. Ну нічого, Маруся. Ти ж знаєш, що воно на віку, як на довгій ниві. Я їх на другий раз так само погукаю. А баба наша слів на вітер ніколи не кидає. Сказала, значить, зробить. Чекайте. Тут маманчик з магазину вернула, баба їй з порогу. Так, ану показуй, що ти тут купила? Сметана, бачу. Тут баба як роздивилася. Це ти що, оце безлактозне гімно купила, чи що? Ну її ж ніяк їсти. Ой, доню, ну ти чи нарочно робиш, чи я не пойму. Алергія. В голові в тебе алергія. Чогось в дитинстві і молоко з-під корови жлоктила, і сметану їла, і не було ніякої алергії. А це прямо. Ой, доню, оце б не подивитися, що тобі під сорок год, а взять оце от періщить по сраці, та воно б мигом пройшло. Алергія і все на світі. Риється баба в пакеті, а потім знову обурено. Так, а ікри ти що, не купила чи що? Ой, я думала, щас одріжу хліба, намажу маслом і сяду попоїм з ікрою. Ну, тебе не можна саму в магазин отпускать. Всякого непотребу понагрібала, а все, що нужно, не взяла. От так і вихватила маманчик на рівному місці. З бабою краще не сперечатись. Собі дорожче буде. А у мене на сьогодні все. Як будемо у баби знову, сяду біля неї камінчиком і буду вуха гріти, і потім вам розповідати. До нових зустрічей!